Для друзів він був, є і назавжди залишиться Лазарем.
Спасибо. Щиро дякую, що прийшли. Щиро дякую, що приїхали всі, хто хотів приїхати, і прийшли всі, хто хотів прийти. Щиро дякую і тим, хто хотів прийти, але не прийшов. І щиро дякую тим, хто не хотів і не прийшов. Всім вам дуже дякую.
Як холодно, без тебе сумно як, заплакані вікна, з тобою бути мій таємний знак, бо жити без тебе ніяк не звикну, не йди. Не чую? Не йди. Як холодно, коли тебе нема, від сонця не воскресну, бо в серці залишилася зима, а над тобою теплі весни. Супер! Еще раз все вместе. Не йди, не йди. Спасибо!
Вона скромно ховається, всі свої вокальні дані вона ховає, але для мене вона їх не заховала. Мало того, ми записали вже чотири пісні, і ви зрозуміли, що мова йде про народну артистку України Наталю Сумська!
Але я не вміла грати на гітарі. Цього я не вміла. Ну от зате, бачите, аж через багато-багато років навчилася їздити на машині, що аж приїхала до вас власноруч, Боже. Я останній тиждень-півтора кинула її, боялася вийти взагалі. І тільки пішки, пішки і пішки, бо снігу засипало. Як казав мій вчитель е, з автопраці, там така у нас була школа, Відома, стара, їй більше п'ятдесяти років, школа ДОСААФ. Вони дуже пишаються тим, що я їх не забуваю. І там вчитель мені казав: ви, В'ячеславовна, ви не, не волнуйтеся. Ви не волнуйтеся. Он у цирке животные научаються е, водити машину. І ви научитеся, не переживайте. Тому <laughs> це є правда. І коли я вивчилася, Господи Боже, яка я була щаслива. Я боялася виїхати навіть на Ленінградську площу спочатку. Але тепер уже я доїхала до Житомира. Привітаєш світлом раннім, сутінків торкнешся лише, і ні слова на прощання не залишиш, не залишиш. Квітами тебе малюю, фарб і кольорів не треба, так піднесено цілує тільки ангел серед неба. Світлом раннім лише, лише, і прощання не залишиш, світ малюю, фарб не треба, так цілує ангел неба.
She had to go, I don't know. She wouldn't say, she wouldn't say. I said something wrong, now I know. Yesterday, yesterday.
Віктор Павлік! Алілуя! Слава Богу! Сереженька, привіт, мій дорогий. Що саме цікаво, що ми не домовлялися, не домовлялися. У нього, правда, Джон Леннон, а в мене група Назарет. Ми не домовлялися. Це абсолютно випадковість. Я приїхав трошечки прихворівши з температурою тридцять дев'ять, але я не міг не приїхати, не підтримати Сережу, тим більше, що буквально кілька днів тому назад вийшов диск, про який він ще не знав. Ну, зараз вже під час концерту йому тихенько шепнули, що Павлік винесе щось. Це диск, в якому пісні е, з репертуару групи Анна Марія, це історія вже архів. Там два диски. Золотий диск Анна Марія і срібний диск. Е, в двадцяти версіях пісня, е, яку абсолютно ніхто не знає, називається «На ти подобаєшся мені». В двадцяти версіях, різних аранжуваннях. От сьогодні я її перший примірник вручаю Сергію Васильовичу з низьким укліном для нього і з низьким укліном для вас, що ви пішли на зустріч з Сергієвою творчістю. Я дуже тебе люблю, Сережа. Especially for you.
Ти подобаєшся мені,
Я по вікнах тебе малюю, не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Yeah. Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Що робити мені з собою? Чи побачу тебе, хто знає? Я з тобою завжди з тобою, коли навіть тебе нема.
Наших
Світ наших
світ, Божий світ.
О, Боже, світи.
All together! Світ наших світ, Божий світ. Кожна людина то шлях від землі до небес. Світ, що зникає, і світ, що в долонях воскрес.
А друзі,
Якщо вода я, то тільки не карай потоп. Якщо вода, то у спраглій пустелі ковток. Якщо повітря, то те, щоби дихати ним. Якщо ти вітер, я стану вітрилом твоїм. Світ наших All together! Світ, Божий світ, світ наших світ, Божий світ.
Бравісімо!
Спасибо!
Cергія Лазо.
Віктор Павлік, Володимир Шинкарук, Наталія Сумська!
Володимир Шинкарук!